Навіть коли мені було тяжко, ця людина завжди мене підтримувала. З однієї сторони, підтримувала просто словами, а другої, тому, що підтримувала як військовий. Веселий, неординарна людина. Мені тяжко зараз хоронити таких молодих хлопців.
Він багато років був біля, біля мене, він проживав біля мене, виховувався біля мене. Ми разом з ним волонтерили. Він до того, як пішов на війні, він був активним учасником Революції Гідності. Він був в Києві на барикадах, він був тут. Він вірив в світле, гарне майбутнє для нашої країни, і він був по-справжньому сином України. У нас велика громадська організація «Територія добра Поділля». Він був волонтером, він допомагав, і в якийсь момент він набирає мене і говорить, що пастор, я вирішив йти на війну. У нас п'ятдесят дев'ять людей вже пішло на війну. На жаль, ми маємо вже одинадцять людей, або вони вже загинули, або вони безвісні зникли.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.